Зараз не є таємницею, що у різні часи різні правителі й царі переписують історію під себе. І дуже важко потім зрозуміти, що було насправді, а що вигадки. Єдина історія правдива, якій можна довіряти, це те, що описано у Слові Божому, у Біблії. І навіть те, що було тисячі років тому, зараз доводять археологи і вчені. Але багато хто каже, що Біблію також вигадали люди, якісь правителі, щоб керувати масами. Це повне безглуздя, тому що правителі, які хочуть керувати, їм Бог не потрібен. Вони самі хочуть бути богами. А Біблія, вона не виправдовує гріхи, тиранію, насильство, тому людям вона ніяк не вигідна. Щоб знати правдиву історію, те, що було і те, що буде, можна тільки в Біблії, тому її варто вивчати. Біблію писали люди, які були вірні Богові, і Дух Святий надихав цих людей на написання Слова Божого.